Вітаю вас, друзі! Що таке гіпотенуза? Гіпотенузою прямокутного трикутника називається сторона, яка лежить напроти прямого кута. Ось подивіться, маємо прямокутний трикутник, ось його прямий кут. Напроти нього лежить оця сторона, це і є гіпотенуза. Або інший прямокутний трикутник, ось прямий кут. Напроти нього ця сторона, вона ось оця сторона, вона і є гіпотенуза. Ще один прямокутний трикутник у іншому розміщенні. Прямий кут тут. І напроти нього лежить сторона ось ця. Вона називається гіпотенузою. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.